Що ж ми далі зробили? Ми мало того, що зекономили на аміачній воді, колеги. Власники, тому що можуть рахувати, розумієте? Тому що не треба бюрократію ту проходити отак. Що вони зробили? Вони дозволили, ми переобладнали три агрегата. А як ми переобладнали? У нас, у нас, колеги, є, наприклад, культиватори, да, тайгермейти. Познімали через одну лапу і поставили собі, будь ласка, у нас зробили систему внесення. Цю бочку ми знайшли, у нас там на мусорці вона валялася, вже вона потроху підгнивала. Поставили далі культиватор, ну це тільки наші перші спроби, так що, як кажуть, воно далі він розгониться, той трактор. І почали таким чином працювати і вносити аміачну воду. От ми просто з нічого, да? Але, да, звісно, власники зробили інвестицію, але вони окупилися за один сезон, розумієте, ці інвестиції по аміачній воді. І якщо ви хочете думати про економіку зі своїми власниками взагалі, то шукайте можливості диференціювати. Мало того, що ми вносимо, колеги, ми ще його і диференціюємо, але далі, далі буде. Йдемо далі. Тобто бочку Богуслав робить таку, якщо вам треба, але це в мене валялося бурго, я вам кажу, що вона стояла на мусорці. У мене навіть є відео на YouTube-каналі, до речі, все, що я розповідаю, щось схоже, аналогічне є на YouTube-каналі, де ви можете зайти в будь-який час, передивитись Український аграрій. Будь ласка, будь ласка. Що ж ми зробили? Ми не тільки дообладнали той культиватор аміачною водою, ми його зробили, що він міг робити диференційовано по картах дифнесення. Так як карти дифнесення в мене роблять усі головні агрономи, я їх перевіряю, звісно. Економія склала, колеги, ви бачите, один дев'яносто один до там, сорока семи доларів, в залежності від ґрунту, тому що є ґрунти, ви зрозуміли, чорнозем, а є в мене такий пісок, чорнозем, таке щось незрозуміле. І по зонах продуктивності ми зробили карти дифнесення аміачної води. Нагадую, що карти дифнесення ми навчаємо, як вас зробити, як вас навчити, і жодної копійки за це не возьмемо. Ми працюємо тільки на співпрацю. Тобто, можлива економія від двох до сорока семи доларів, колеги, у нас вийшла по аміачній воді. Тобто, давайте от ми на площу дві тисячі вісімсот двадцять шість гектар зекономили вісімдесят вісім тисяч доларів. Зрозуміло, що три агрегати дообладнати, це, це не коштувало тих коштів, ви розумієте? Тому що власники можуть рахувати гроші. І вам рекомендую.